Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі наші студенти, професорсько-викладацький склад, гості. Сьогодні Волинська православна богословська академія починає свій навчальний рік. Починаємо із молитви. Просимо Господа нашого Ісуса Христа, щоб Його благословення було над нашою школою, над нашими викладачами і над кожним студентом, щоб Волинська православна богословська академія з честю і гідністю виконувала свій обов'язок, своє покликання і свою місію виховувати пастирів і служителів Церкви Православної на Україні. Господь, дорогі брати і сестри, дає нам можливість для того, щоб ми навчали і навчалися. Маємо спокій, немає розрухи, немає небезпеки якоїсь явної, фізичної, котра б не дозволяла нам сповняти те, що покладене на нас. Ми знаємо історію нашої школи і бачили, скільки разів потрібно було переривати навчання або переходити з одного місця в інше, тому що складалися так обставини. На сьогоднішній день ми маємо всі можливості. Господь дає нам спокій і мир в державі. Завдяки старанням нашого правлячого архієрея ми маємо прекрасний новий учбовий корпус, облаштований всім необхідним для того, щоб ми успішно навчалися. У нас 50 викладачів, котрі різносторонньо можуть сформувати нашого студента. Серед них і доктори, і професори, кандидати богословських наук, кандидати світських наук, котрі ревно працюють і намагаються передати ті знання, котрими вони самі володіють. Тому головне завдання – це вчитися. Створені всі умови для цього. Цих кілька років, котрі Господь дає, треба використати як належиться.
Їх треба наповнити працею, їх треба наповнити молитвою, для того, щоб себе гідно приготувати до свого дуже відповідального служіння. Ви будете проповідниками Слова Божого, Євангелія. Ви перед кожною своєю проповіді будете казати во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, а потім будете голосити науку, ніби від імені самого Бога, від імені Пресвятої Троїці. Якщо ви не будете готовими, якщо ви не будете навченими, то як вам рука підніметься перехреститися і сказати во ім'я Отця і Сина і Святого Духа? Тому треба багато трудитися, щоб мати сміливість голосити благовістя Євангелія Христове. Ми повинні виховувати себе в моральній чистоті. Оті руки, котрі ви маєте, вони будуть тримати тіло Христове. Ви будете розломлювати, роздроблювати. Ви будете подавати віруючим. То які ці руки повинні бути чисті. Ними не можна робити щось непристойне, щось ганебне. Бо як після ганебного можна Христа в руки взяти і іншим подати? Ми хоч живемо в мирні і спокійні часи, але ми відчуваємо і бачимо, що насуваються на церкву величезні випробовування. І ці випробовування стосуються всіх християнських церков. Почалася нова ера, ера боротьби з християнством. Такої нахабності ще не було, що приходили в християнську державу і пропагували те, що абсолютно не згідне із моральним вченням цього народу, що абсолютно не згідне з євангельським Христовим вченням. Пропагується розпуста.
Нав'язується все те, що суперечить істинам Божим. Робляться страшні речі, спилюються хрести, оскверняються храми. Телебачення повністю віддане на пропаганду розпусти. Державні мужі, хоч і заявляють, що хочуть будувати державу на християнських принципах і цінностях, насправді нічого не роблять для того, щоб ці цінності зберегти, захистити. Ніби їм хтось руки зв'язав, ніби їм хтось уста затулив. І вони як безпомічні тільки споглядають, що робиться тут у нас, у нашій християнській державі, славні своїми традиціями, славні своєю вірою. В Києві тільки скільки мощей святих, яка це скарбниця, яке це багатство нашого українського народу, яке це свідчення його побожності. І все це не оберігається. І все це ляже на ваші плечі, тому що ви військо Христове, тому що для вас більшої цінності, як церква Христова, не може бути. Ви кожен за неї повинні життя своє віддати. Тому що весь час будете проповідувати і подавати приклади мученичества за віру Христову. То коли прийде момент, треба, не задумуючись, віддати себе за віру Христову, за віру православну. Я це говорю до того, що ви повинні не пусто провести час навчання в духовній академії. Ви повинні себе підкріпити молитвою, котра притягне Духа Святого в ваші серця. Ви повинні себе укріпити знаннями, котрі вам будуть потрібні кожної хвилини життєвої. Живемо серед складного світу. Багато людей думають, що вони дуже вчені і що вони дуже розумні, бо покінчали освіти. Ви будете володіти істиною.
І ви будете ту істину розповсюджувати. Тому укріпляйте себе, тому не розслабляйтеся, не проведіть ці роки пусто, бо вже не один, закінчуючи духовну школу, казав: Боже мій милий, я прогавив 4 роки свого життя. Вони пройшли пусто і не потрібно. Як я зараз шкодую, що я не брався за науку, що я не скористався тим часом, котрий віддав мені Господь для свого удосконалення. Тому нехай благословення Боже буде над усіма вами.